Як захистити свій бізнес від незаконних перевірок? В Україні розвиток бізнесу може бути ускладнений неправомірними перевірками, які можуть серйозно вплинути на вашу діяльність. Щоб ефективно захистити себе і свій бізнес, скористайтеся порадами від юридичного маркетплейсу "Консультант". По-перше, упевніться, що всі ваші документи і дозволи актуальні. Завжди зберігайте копії важливих документів на випадок перевірки. По-друге, у разі виникнення стресових ситуацій важливо не панікувати. Зв'яжіться з вашим адвокатом для отримання консультації і захисту ваших прав. По-третє, регулярно перевіряйте новини про зміни в законодавстві, щоб бути обізнаним про нововведення, які можуть вплинути на ваш бізнес. По-четверте, регулярно перевіряйте внутрішні процеси, щоб виявити і вирішити можливі проблеми ще до проведення зовнішніх перевірок. Не відкладайте захист вашого бізнесу на випадок неприємностей. Звертайтесь до юридичного маркетплейсу "Консультант" для професійної допомоги у питаннях перевірок та захисту ваших прав. Дізнайтесь більше за посиланням у шапці профілю або телефонуйте для консультації.